Вітаю, шановні слухачі! В ефірі подкаст «Організоване лихослів'я» – програма для тих, хто хоче працювати в медіа. Я Анатолій Сердюк, а навпроти мене сидить Володимир Садівничий, член Національної спілки журналістів України і завідувач кафедри журналістики й філології Сумського державного університету. Хотілося б запитати у вас таку річ, що усі, хто знайомий зі сферою засобів масової інформації, знають вислів «хто володіє інформацією, той володіє світом». Але сьогодні наша кафедра керується іншим слоганом «Медіасвіт веде у всесвіт». Що він означає і яка різниця між цими твердженнями?
Оскільки, на мій погляд, питання має дві частини, то й буде дві частини відповіді. Якщо подивитися уважно або хоча б побіжно на те, що відбувається у нас за вікнами, то ми зрозуміємо, що засоби виробництва нікому не належать. Кожен, хто хоче щось робити, може взяти засіб виробництва і працювати. Тому той, хто володіє інформацією, малось на увазі, що він має свої медіа, свої засоби виробництва і так далі, і так далі, і так далі. І він тоді володів світом. На сьогоднішній день, на наше глибоке переконання, світом володіє той, хто інформацію вміє знайти, професійно опрацювати, професійно поширити і професійно цією інформацією вплинути на споживача. Виходячи з цього, ми й сформулювали філософію нашої кафедри. Медіа світ веде у всесвіт. Ми фактично живемо в двох світах. Світ, який і формулюють, і формують мас-медіа, і світ, який сформований скільки там мільярди, трильярди років тому. Отже, той світ, який формують медіа, він і веде нас у всесвіт. На цьому шляху дуже важливо бути не тим, кого ведуть, не тим, ким управляють, а дуже важливо бути тим, хто веде. Я відповів на ваше запитання?
Так. Я хотів запитати, яка найголовніша риса сучасного медійника, але виходячи з того, що ви говорили раніше, це бути тим, хто веде.
Бути тим, хто веде, тут не лише це завдання того, хто в медіасфері працює. Головне не бути тим, кого ведуть. Оце найважливіше для всіх людей. А не бути тим, кого ведуть, це означає професійно читати, професійно бачити, професійно сприймати інформацію і відсіювати Впливи, які роблять медійники на вас, від істинності. Це те, що стосується всіх, і це повинні вміти всі. Тому журналістська освіта, і, зокрема, в Сумському державному університеті, це не лише для того, щоб в майбутньому працювати саме в медіасфері. Це в першу чергу і найважливіше для того, щоб ви не були тим, кого ведуть, а щоб ви були тим, хто вестиме. Чи ви працюватимете в будь-якій галузі, але базові знання, як працює інформація, вони завжди вас виручать. Якщо говорити про основну рису мас-медійника, тут можна говорити і довго, можна говорити дуже довго, знайти якусь формулу. Мені от сижу, сижу, думаю, думаю і не вдається. Що найважливіше – професійність і професіоналізм в усіх його виявах.
А чим загрожує журналістові буття тим, кого ведуть?
Прислужування. Найголовніше – це прислужувати. Прислужувати засновникові медіа, прислужувати партії, прислужувати редакторові головному, прислужувати там чиновникам і так далі. Оце найбільша небезпека для журналіста і, відповідно, це найбільша загроза для соціуму. Світ, в який веде медіа, це не одна людина, навіть найвищого рангу. Світ, всесвіт точніше, так? Це не одна партія, це не один чиновник, це навіть не одна якась конгеніальна людина. Це всі ми. І як тільки мас-медійник починає комусь прислужувати, він не бачить нас з вами. От в цьому і криються ті небезпеки, про які ви запитували.
Але ж, мабуть, є різниця між тим, хто прислужує несвідомо, і тим, хто навпаки робить це свідомо.
Несвідомо прислужувати – це означає, що людина не професіонал і не знає, що творить у цьому світі. Підсвідомо прислужувати – це означає, що в людині слабка база знань, всіх знань, гуманітарних, точних знань і так далі. А прислужувати свідомо і тим паче шукати, кому прислужувати, тут, як би там не було, але гроші колись закінчуються. Так? Гроші колись закінчуються. Всіх грошей нікому не вдалося заробити. Тому що свідоме прислужування – це абсолютно для того, щоб набивати свої кишені. Іншого я не бачу. І я готовий вислухати позиції всіх, що прислужування за ідею. Ідеї не прислужують, ідеї слугують.
А прислужують лише за матеріальні вигоди.
Те, про що ми говоримо, це ж один з викликів роботи медійника, яких насправді дуже багато. А яким чином у нас на кафедрі готують студентів протистояти цим викликам у майбутньому?
От якщо ми з вами зараз візьмемо по листочку, ви будете писати, я буду писати, і навіть якщо ви напишете 200, а я там, наприклад, 190 викликів, добре, якщо це буде там четвертина всіх тих викликів, які стоять перед журналістами, перед медіасферою. І ці виклики ми не можемо спрогнозувати, тому що їх щодня підсовує життя. У вигляді якогось там чергового коронавірусу, у вигляді якогось шизофреніка в сусідньої держави, у вигляді якихось незрозумілих дій чиновників, нашого рідного чиновника, нашої рідної держави. І все це теж виклики, і все це теж виклики, і їх дуже багато. Тому професійність і професіоналізм лише цим можуть врятуватися журналісти. І саме оцей момент ми й бачимо найголовнішою складовою підготовки журналістів. Ті із наших випускників, хто базувався саме на тому, що служити потрібно лише професіоналізмові, вони йдуть найдальше. І ми їм аплодуємо.
Для досягнення професійності й професіоналізму що важливіше – теорія чи здобування знань і навичок під час роботи, так би мовити, в полі?
Я от студентам уже я не знаю скільки років, багато років повторюю одну фразу. У світі не вигадана пігулка. І ця пігулка ніколи в світі не буде вигадана. Про що йдеться? Я, наприклад, перед сном, перед тим, як лягти спать, пігулочку випив, водичкою запив і ліг спать. Вранці просинаюся, і я абсолютний професіонал. Таких пігулок немає, не було і ніколи не буде. Найголовніше, що приведе до вершин, вкалувати. До 7-го поту, до 27-го поту і так далі. Тим паче, наша сфера, ви подивіться, як вона розвивається. Вона розвивається настільки потужно, що, зупинившись на мить, ти вже розумієш, що потрібно довше доганяти. Тому без теорії ми в професії мертві. Без практики ми в професії мертві. І ви от послухайте видатних журналістів європейського, світового рівня, які працюють в Україні. Навіть ті з них, хто не навчався на спеціальності журналістика, вони ж завжди вам розкажуть, що потрібно вчити теорію.
Запитайте в них, на скількох тренінгах ви були. І вони вам на всіх пальців, у них не вистачить всіх пальців, які є, щоб перерахувати ті тренінги, на яких вони бувають в рік. Ті, хто ніколи не навчалися, я маю на увазі мас-медійників з професійної сфери. Ті, хто не навчалися, ті, хто розказують, що вони були там двійошниками, ті, хто вам скажуть, що ні на яких тренінгах він не був, ті, хто вам порадять, що да не потрібно взагалі нічого вчити, не спілкуйтесь краще з ними. Обійдіть їх стороною і знайдіть тих, хто вам не заздритиме, що у вас є спеціальна освіта. Знайдіть тих, хто вам скаже: шановний чи шановна, щось я бачу, в тебе є прогалини в теоретичних знаннях. А ну вперед на курси, на тренінги, відкрий книжечки і так далі. І, звичайно ж, писати, писати, писати. Як говорив Кеннон Доктор, контент – це все. Все інше – це забавки. Тому якщо ви не будете вміти створювати контент, нічого не вийде. А в контенті найголовніше текст. Ми спершу його продумуємо, ми спершу його накидаємо на листочки, а вже потім візуалізуємо, озвучуємо і так далі.
А який на кафедрі є інструментарій, аби надавати студентам необхідні теоретичні й практичні знання?
От дивіться, 21 числа, 21 квітня 2023 року у вищі навчальні заклади України надійшов лист за підписом заступника міністра освіти України. Що в тому листі йдеться? В тому листі міністерство рекомендує всім вищим навчальним закладам України, де ведеться підготовка журналістів, звернути увагу на програму «Дестін». Програму «Дестін» в Україні реалізовували кафедра журналістики та філології Сумського державного університету, Інститут журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка, факультет журналістики Львівського національного університету, Український католицький університет і ще кілька навчальних закладів, а також навчальні заклади з Великої Британії, з Польщі і з Австралії. Кілька років тривала ця наполеглива і напружена робота, і в підсумку колективною такою працею, поєднанням національних шкіл, українських національних шкіл підготовки журналістів та європейських шкіл підготовки журналістів випрацьовані підходи до освіти, до журналістської освіти. І міністерство радить орієнтуватися на ці підходи. Мені здається, це один із найпоказовіших прикладів того, які ж є інструментарії теоретичної підготовки журналістів. Ви бачите, ми серед тих, хто формує ці підходи. Це що стосується теорії. Що стосується практики, я був майже в усіх навчальних закладах, де готують журналістів. Я думаю, що всі вони нам потихеньку заздрять. Ми дуже класно укомплектовані технікою. Зараз ми обладнуємо виробничо-навчальний прес-центр. Щоб говорити про техніку, там у нас на дуже багато мільйонів цієї техніки на кафедрі. Тут найголовніше, аби студенти хотіли нею користуватися.
І наостанок таке питання. Який сенс вступати на журналістику, якщо хороші пропозиції на ринку праці зустрічаються не так часто, а вступників на спеціальність щороку назбирується до десятка тисяч?
Трошки я подивований вашою фразою. На ринку праці пропозицій значно більше, ніж я от уявляв собі. Я дивлюся ті громадські організації, ті національні творчі спілки, які причетні до журналістики і до медіасфери, раз в тиждень або навіть і частіше, точно вони публікують ці оголошення. Це перше. Ну і найважливіше, і найголовніше, про що я завжди говорю вже далеко не один рік. На моє переконання, що людина з професійною журналістською освітою може бути кращим навіть директором заводу по виробництву верстатів, директором лікарні, ніж людина з профільною освітою. Що нас вирізняє? Ми знаємо, як діє інформація, ми знаємо, як працювати з інформацією, ми знаємо, як інформацією керувати. А інженерів ми наберемо так собі, і вони будуть розвивати професійну сферу. А ми керувати. І вийде, повірте мені, значно краще, ніж у людини із спеціальною освітою. Це перший момент. Але ж іще один момент, про який ми трошки забули. Ми ж готуємо журналістів, рекламістів і піарників. І тому я студентам завжди говорю, за час навчання зробіть себе, розпіарте себе, що коли ви станете під університетом з дипломом магістра там, чи бакалавра, до вас уже бігла черга, а це ж той, про якого весь світ говорить. Так? Тому зробіть себе і вас оберуть, щоб ви зробили іншого за хороші гроші, але ви це робитимете професійно.